Душевний лікар. Доброго дня вам. І ви будьте здорові, на що скаржимося? Та мені якось незручно. А ви присядьте, так, так, сідайте, так зручно? Так, ні, не знаю. Напевно, зручно. Напевно, чи дійсно зручно? Та я не знаю, лікарю, начебто нічого. Начебто нічого, це значить ніяк, але не може ж вам бути ніяк. Ви ж існуєте. Ось те саме, лікарю, не живу, а існую. Це ви дуже точно сказали. Я до вас тому й прийшла. А що ж вас турбує, Люба, що болить? Душа болить. Ви є душевним лікарем? Душевний. Прізвище моє таке. І, спец... і спеціалізація теж. А вашу душу щось поранило? Не знаю, мабуть, я її якось не відчуваю. Я взагалі погано почуваюся. А в чому це виражається? Ну, наприклад, я не вмію говорити «люблю». Так? Ну, це поширене захворювання. Розкажіть мені, який ваш раціон харчування? Харчування? Ах, так. Ну, супи, каші там, овочі, м'ясо, але не кожного дня. В загальному звичайне. А якщо смачненьке, то чому віддасте перевагу? Ну, я апельсини обожнюю, морозиво, цукерки шоколадні теж люблю. Ага, любите. Значить, вмієте говорити «люблю»? Ні, ви мене не зрозуміли. Я людям не вмію говорити «люблю». А чому? Чому, як ви думаєте? Ну, не знаю. Я до вас за цим і прийшла, щоб ви визначили чому. Зрозуміло. Так, Люба, дихайте, глибше дихайте. Та що ж ви так напружилися? Не можу я глибше дихати. У мене подих перехоплює. Так і запишемо. Не дозволяєте собі дихати на повні груди. Тепер не дихайте, не дихайте, не дихайте. Все можна. Схоже, у вас це звичайний стан не дихати. Чому? Та я ніби дихаю. Ось саме ніби. А насправді так тільки вигляд показуєте. Ви ж боїтеся відкритися. Ви ж всі почуття в собі затискаєте, не даєте їм проявлятися. Ну це ж непристойно, коли почуття на показ. Я вам що емо чи що? Дівчина повинна бути стриманою, не показувати своїх емоцій.
А як ви думаєте, куди вони діваються? Хто? Емоції ваші, гнів, образа, заздрість. Вони ж бувають? Ні-ні, це погані відчуття. Я їх придушую в самому зародку. Ось, дорога, і зрозумілі ваші проблеми з диханням. Поназбирували в собі зародків, всі груди забиті, от вам і дихає, не дихається глибоко. Стривайте, лікарю, ви що ж, радите на людях зриватися? Зовсім ні. Нічого, я такого вам не радив. Але почуття пригнічувати – це злочин по відношенню до самого себе. А як тоді з ними, як з ними вчинити? Визнавати, що вони існують, називати їх по іменах і дозволяти їм бути. Іноді цього достатньо, щоб гнів тут же влігся і образа випарувалася. Не може такого бути. Це мій рецепт. Хочете – застосовуйте, хочете – далі образи ковтайте. Кожен пацієнт сам вирішує. Давайте я на ваш живіт подивлюся. Так боляче? А ось так. Ой, не те, що боляче, але неприємно якось, аж у хребет віддає. Отже, у вас тут складені ваші неприємності. Ой, а ось тут, під ложечкою, взагалі важко, ніби камінь якийсь. Ну, це ви, як кажуть, камінь за пазухою носите, либонь, затаїли злобу на когось. Ох, я й не знаю, але тягне то як. Цілком з вами згоден, важкий вантаж. Рекомендую з цим розлучитися. З роками він тільки стає важчим, на нього ж всякий негатив налипає. Властивість у нього така. Гаразд, дякую. Я потім з каменем розберуся. Але зараз я ж не за цим. Я не вмію говорити люблю. А що вам заважає? Ох, не знаю, щось заважає. Я якось соромлюся. Соромитися? Значить, тісно вам. І не дивно, у вас же всі почуття затиснуті. Любов – це почуття вільне, вільне, як птах. А де ж йому у вас розвернутися? Але чому? Чому у мене почуття затиснуті? У чому справа? Так ми і намагаємося визначити, дорога.
Дайте но я вас простукаю. Ай, ой, не треба. Будь ласка, не стукайте, мені страшно. Так значить, і до страхів ваших достукалися. Слава тобі, Господи! Але ж вам не боляче? Чого боїтеся? Болі боюся, не хочу, щоб було боляче. Ось, а від чого буває боляче? Коли впадеш, коли опечешся, коли вдаришся, коли необережно поводишся, коли образиш кого-небудь, від гострих кутів дуже боляче. Дорогенька ви моя, так ви боїтеся любити? Я боюся. А при чому тут? Та любов ще і є полум'яний політ, хіба ні? Вона складається зі злетів і падінь, з крутих віражів і зіткнень. І, з гост... і гострих кутів не уникнути. Треба просто навчитися їх зла... згладжувати або обходити. Любов не може бути обережною. Якщо ви вогню боїтеся, ну як ви ж в собі любов розпалите? Вогонь кохання, чули таке? Лікарю, я знаю. Було це все у мене, траплялося, і політ був, і вогонь любові, і синяки, і шишки, і навіть криваві рани. Спочатку такий злет, що просто дух захоплювало, потім таке приземлення, що ледве вкус, вкупу себе зібрав. Загалом опекла мене любов. І тепер ви боїтеся? Так, я боюся, боюся, що не зрозуміють, відкинуть, обдурять, скривдять, ранять. Я більше не витримаю. Це так боляче, серце на шматки. Ось ви і затиснули свої почуття, захистили себе з усіх боків від можливого болю. І тому вам так важко сказати «люблю». Ви просто боїтеся, боїтеся болю, боїтеся, що серце розірветься на шматки. Так, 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 так воно і є. Я хочу любити, я дуже хочу, але дуже боюся. Допоможіть мені, лікарю. Не хвилюйтеся, дорогенька, ваша хвороба не смертельна, а виліковна. І рецепт простий – навчіться любити себе. І, і все. Якщо ви будете любити себе, ви нікому не дозволите себе поранити. І самі собі шкоди не заподієте необережними діями. Ви будете вибирати тільки найкраще, найкорисніше для вас. Ви будете безпомилково знаходити те, що зробить вас ще щасливішою. І ніхто, ніхто не зможе вас образити або зачепити, тому що ви будете вище цього.
Але виходить, зараз я себе не люблю, так чи що? Вже починаєте. Інакше б ви до мене не прийшли. Ви вже стали про себе піклуватися, а це добра ознака. А як це любити себе? Для початку почніть до себе прислухатися, до своїх бажань, відчуттів. А то, щоб вас не запитав, не знаю, не відчуваю. Якщо ви самі так неуважно до себе ставитеся, чому ж інші будуть вас щадити? Але я думала. А ви думали, що якщо ви така вразлива, вразлива, то вас щадити будуть, жаліти, по головці гладити? Ні, моя люба, помиляєтеся, і ранити будуть, і кусатимуть. Подібне притягує подібним. Медициною це вже давно встановлено. І що ж мені робити? Як навчитися себе любити? А ви самі себе жалійте, хваліть, заохочуйте. Себе треба час від часу заохочувати. Знаєте про це? Не перевантажувати, не робіть те, чого не хочеться, не дозволяйте себе кривдити і не дозволяйте собі ображатися. Але як це можна зробити, якщо тобі образливі речі говорять? А дуже просто. Вам кажуть, а ви у відповідь: я цього не чула. Не можете уголос, про себе скажіть, звичайно, якщо ви не маєте наміру знову про це все всередині складати, образи ковтати і камені за пазухою носити. Ні, уже тепер знаю я. Я тепер нічим таким грузитися не буду. Я буду себе любити, щадити і гидот не слухати. Ну от і славно. Користуйтеся цим рецептом, і скоро ви відчуєте, що всередині звільнилося місце для любові. Думаю, на цьому ми можемо попрощатися. Медицина своє слово сказала, справа за вами. Стривайте, лікарю, а як же воно звільнитися, якщо там стільки всього? Так, так, камені всякі, зародки, образи проковтнуті, назбирали ви, багато назбирали. Так що ж з цим робити? А тут, дорогенька, рецепт один – прощати, прощати і ще раз прощати. Тричі на день, після їди. Будьте здорові! Наступний. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.